Добрий день! З вами канал Владислав Нечипоренко. І сьогодні я хочу вам розповісти про одну цікавеньку програму Vivavideo. Як ви бачите, я цю програму вона вже в мене є. От вона. Давайте поглянемо на неї і подивимося, що це за така програмка. Ми заходимо в неї і почнемо розпізнавати її світ. Ми можемо зробити новий проект, і у нас є внизу багато ще різних варіантів. Ми нажимаємо новий проект. Ми будемо новий проект готувати. Ми можемо, як написано, ми можемо сфотографувати, а можемо вибрати якесь наше відео. Наприклад, давайте виберемо таке, зробимо малесенький такий румтур. Давайте у нас буде так. От давайте у нас буде три таких відео. Ми потім нажимаємо далі і починаємо робити якесь відео. Можемо зробити. Ми можемо додати якийсь текст якоїсь мови. Можемо додати якусь музику. Ми можемо на якийсь другий, ми можемо з українського, наприклад, на якийсь другий, на другу мову перевести. Давайте, наприклад, зробимо текст. Пишемо, який то буде там текст. Давайте, наприклад, я напишу своє ім'я та прізвище. От, наприклад. І ми можемо виміряти, де воно буде. Потім, коли ми все зробили, тут є багато різних варіантів, що ми можемо зробити, ми нажимаємо експорт. Ми можемо вбрати Якусь відповідь. Я нажимаю першу. І в нас іде зберігання нашого відео чи клипу. Все, в нас загрузилося відео. Ми можемо його відправити в YouTube. От у нас показується відео. От така цікавенька в нас вийшла маленька історія про програму. Дякую за увагу, до побачення. І ще пишіть в коментарях, що вам ще хочуть якесь вам ще відео зробити. Пишіть в коментарях. Дякую за увагу, до побачення. Ссылка на цю програму буде в описанні. Можете її скачати в Play Market в цій маленькій цікавенькій програмі, яка називається Google Play. Все, дякую за увагу, до побачення.